Добрий день. Це ваша?
Так.
Вона така цікава, смішна, вся заклеєна. Хто це зробив?
Ми сьогодні робили з моїми друзями. У нас схожі автівки, такі самі. Ми до четвертої ночі сьогодні робили сенс, щоб визвати якусь емоцію у людей взагалі і привернути увагу.
Як часто взагалі оці перформанси виникають у твоєму житті і ти їх втілюєш?
Ну, я автівку купила десь 2 роки тому. Приблизно десь через рік я її прикрасила в новорічні <laughs> гірлянди, і це виглядало ну просто типу вау, і такий фідбек від людей. І я вирішила, ну тобто, як традицію для себе це зробити, щоб асоціація була саме зі мною, що це в моєму стилі і з моєю креативністю пов'язано.
А взагалі, чим ти займаєшся?
Я відкрила свій власний бренд білизни жіночої Love Evolution. Ми прикрасили цю автівку цими сердечками, щоб прорекламувати якби бренд і зробити якийсь акцент на цьому. Це якби 14 лютого, я це свято взагалі не люблю. Кожне 14 лютого проходило крінж <laughs> якийсь.
А яке найцікавіше вбрання мала твоя машина?
Це було на Новий рік, і вона була прикрашена в подарунки новорічні. В неї тут була ялинка на криші. Ну і плюс додатково я ще зробила оцей благодійний фотодень, і всі кошти пішли ж на ЗСУ.
А скільки взагалі коштує так прикрасити автівку?
Насправді я не витрачаю на це дуже багато коштів. Ну, наприклад, подаруночки, да, як були там коробочки пусті, купила папір, прикрасила, купила ялинку. Коробки пусті дали друзі. Бумага, я не пам'ятаю, скільки коштує там один рулон, можливо, гривень 50, може 1500, то подаруночки були.